Вітаю! З вами знову Андрій з позивним Asket, кризовий психолог з бойовим досвідом. Уже півроку пройшло з часів мого звільнення. І ще знаходячись на службі, я чітко усвідомлював, що адаптація до цивільного життя буде нести свої виклики. Ну, життя перевершило всі мої очікування. В першу чергу після звільнення я зайнявся питанням здоров'я, зробив оперативне втручання і після операції залишився без засобів до існування. Оскільки ті проекти, в яких мав намір працювати, залишились на той час без фінансування. <clears throat> Я тоді опинився в такому стані, наче розбитого корита, ну, досить було важко, але втриматися, не пасти духом мені допомогли саме ті навички, які допомагали мені весь час, знаходячись в зоні бойових дій. Все те, про що я писав у попередніх статтях, все те, про що я розказував на відео, що допомагає вижити нам на війні, так само допомагає адаптуватися до цивільного життя, тому що тут своїх приколів ну, просто вище криші. По суті, ну, світ він такий е, е, дуальний, є біла сторона, є темна сторона. Навіть в нашій ветеранській спільноті у більшості випадків я отримав розуміння, отримав підтримку, отримав залучення до різних проєктів, в яких я приймав участь. Ну, були так само моменти знецінення, амбіцій і різних нехороших речей. Навіть серед близьких людей, серед родичів теж трапляються факти нерозуміння. Зачастую від ветерана очікують, що він має бути таким, який був до війни і фізично, і психологічно. Ну, за цивільне населення взагалі багато говорити не буду, тому що цивільне населення, яке в темі війни, яке волонтерить, у якого служать родичі, ці всі, ті люди все прекрасно розуміють і підтримують. Ті, хто не в темі, ті, хто заховався від війни, закрився, тим це, вибачте, все по барабану. Навіть коли йду в транспорті, я їжджу з милицею, ну, мені уступають місто відсотків двадцять, не більше. Я цього не потребую, але тим людям я таки дуже-дуже вдячний. Був цікавий момент у ЦНАПі, коли одна жіночка жалілась своїй родичці по телефону, мене вона не бачила на той момент, що із-за мордастих УБДшників вона багато часу проходить, проводить в ЦНАПі, не може попасти в свою чергу. Я потім до неї підійшов і попитав, наскільки велика в мене морда. Ну, почала виправдовуватись, нести всяку діч, але вона чітко на своїй хвилі, і це таке квадратне, квадратне гніздове мислення. Ну таке, знову ж таки, були моменти у мене, коли я реагував на такі речі, реагував досить агресивно. Це було і з близькими людьми, і в транспорті, і на вулиці. Після цього відчував лише знеструмлення. Донести свою думку їм неможливо. Але я причому втрачав ресурс, при тому, який мені потрібен для адаптації до цивільного життя.
І потім я все-таки, застосовуючи навички, я пригадав, як я застосовував ту же техніку прийняття на бойових, я почав застосовувати і тут. Я ситуацію приймаю такими, якими вони є. Я людей приймаю такими, якими вони є. У мене є своє життя, у мене є своя життєва місія, у мене є свої, свої життєві наміри. І я рухаюся до своєї цілі. Трапились якісь перепони, є якісь подразники, я приймаю ситуацію таку, як вона є, я себе вчасно стабілізую і далі рухаюсь до своєї цілі. В подальших відео я буду більш глибинно освітлювати ці моменти, тому що ну, зіштовхнувся з деякими речами, що того, що в попередніх відео недостатньо. Так що в подальших відео зануримося глибше в ті прийоми, як саме себе стабілізувати, як саме себе втримати. Просто розберемо ці прийоми на молекули. Дякую за увагу і слава Україні!